Так, всім привіт. Прийшла така посилочка із Китая. Міні-масажер. Я вже такий замовляв ще один раз. Понравився мені. Вирішив замовити ще один. І не один, а чотири. Так, кстати, дуже, дуже класний. Класний і, і недорогий. Так, зараз покажу, що у нас там йде. Йде в комплекті U S B кабель, це U S B зарядка. Можна його підключити сюди. От. Роз'ємчик. І в комп'ютер або в U S B зарядку. І можна робити масаж. От. Такий от він. Так, кабель ми, звісно, не будемо підключали. Поки що на батарейках лучше. Ну. В кольорах, кстати, є різні. І такі, і такі, і такі. Ці кольорів є. Є вибір великих кольорів. Так, ну саме головне. Батарейки вставляються зверху. О. О. Вот. Беремо батареечки, вставляємо. Так. О. Ну, вібрірує класно. Реально класно. Ціна десь його чотири-п'ять доларів. Ні, навіть більше. Ні, не п'ять доларів. Раніше він був за п'ять, а зараз вже вроді би сім. Пішов попит. Ну, він прикольний. Всім рекомендую, так що можете брати спокійно. Якість гарна і... Так, але це не все. У мене просто є, я ще дещо замовив. Того, щоб не робити окреме відео, я просто покажу так. Ще замовив. Опа, опа, так от. Подушку. Блін. Може так було краще видно. Вот. Ну, невеличка вона така. <coughs> Ось так. Собі.
Собі замовив таку. І ще прийшов фонарик класний. Для перевіряння грошей під, от, якщо ультрафіолетом. Зараз я покажу, як він працює. Беремо двісті гривень. От. Ох, на камеру майже не видно. Такого. Це, це треба. Ого, що так не видно нічого? На камеру майже нічого не видно. А ну зараз. Включу. Так. Короче, вам не видно. Вам не видно. Чи перевіряти гроші. Камеру, на жаль, не видно. Фонарик. Ну, такий. Простий, на три батарейки. Металічний. Тоже недорогий. Так, і ще що ми там? І все. Всім пока.